Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочеться подивитись Запоріжжя, область, що нас чекає, що буде, на що треба звернути особливу увагу, тому що окупант не заспокоюється. Скоро зробимо загальний розклад на серпень, вже подивимось, що по контрнаступу, що взагалі по ситуації. Зараз Запоріжжя область, мої хороші, підписуйтесь. Пишіть в коментарях ті міста, які треба буде дивитись. Подивимось. Запоріжжя, давайте. Прям перевернулась карта. Якась гарна новина. Ну, це добре. Запоріжжя. Гроші. Гроші, допомога, розвиток. Когось будуть, на жаль, евакуювати. Ну, офіційно. Як чекаємо на людей наших. Ну, влада радіє, бо на це гроші дадуть, то зрозуміло. А є небезпека. Є небезпека. Що з навчанням пов'язано? Ну, тут кажуть, що ворог чекає, поки ми підемо на навчання чомусь. Не знаю, щось він планує. Ну, то вже далека перспектива. Поки не будемо туди лізти. Є небезпека. Страх вночі. Але то може бути тільки страх. Зараз будемо обстріли дивитись. Тут кажуть, що може обійтись. Ну, це ж добре. Запоріжжя. Таємний план. Гроші знову, зайки. До вас іде допомога. Ворог дуже хоче знати наші плани, але таке відчуття, що плани по наступу, вони, як знаєте, з трьох частин. І там кожна важлива людина володіє лише частиною цього плану. Знову АЕС. От напередодні було відео, знову щось будуть кошмарити. Будемо АЕС дивитись знову. Оце паніка, я не готова. Будемо дивитись, тому що знову йде якась неприємність і є можливість вибухів, провокацій.
Запоріжжя. Да. Ну, не гарна перспектива. І обстріли показує, і по АЕС нерви. Запоріжжя. Прильоти передмістя. Ракети кудись, де ворог вважає, що військовий об'єкт. Може бути дуже гучно. І може бути не одна ситуація найближчі дні. Будьте обережні, не показує прямо жертв, показує, що те, що ворог зробить, обстріл, наприклад, да, то ніяк не вплине на наші плани. Є якісь домовленості стосовно Запоріжжя на більш високому рівні, два чоловіка та жінка. Це не Запоріжжя, це вищий рівень. Але для них треба час. І ми готуємось до якогось важливого плану. Ви знаєте, тут може бути пов'язане це з тим, що ми щось будемо робити на фронті найближчий період, і ворог почне масований. Запоріжжя, небезпека. Так, тут ще якась буде активізація на фронті. Я думаю, той, хто чекає, а я дуже чекаю, тут буде активізація. Але дивіться, тут таке застереження на майбутнє. Дуже багато знову показує ворожих агентів саме Запоріжжя. Знову пішла ця карта, і треба бути у безпеці, особливо де велике скупчення людей. Коли це буде потрібно? Коли ви побачите якісь такі яскраві, це найближчий час, заголовки у пресі, що ми йдемо так, один за одним. У нас є там якісь здобутки на фронті, ми йдемо вперед, вперед. Коли почнеться наш рух більш активний, от тоді, будь ласка, <clears throat> прямо сильно-сильно себе тримати у безпеці. Угу. Є небезпека для області прильоту, передмістя і для міста. Ну, забагато вогню, як на мене, буде неспокійно. Так, Запоріжжя подивились. Василівка. Велика руйнація. Я не бачу такого активного руху, але багато прильотів, гучно, небезпечно. Мелітополь. Вони там чомусь радіти будуть, вони. Ворог радіти буде. Щось нам не вдасться в місті, але може бути тихо. Для містян то добре. Бердянськ.
Прильоти біля моря. По справедливості туди, де ворог концентрується. Поки нема змін. Дніпрорудне. Небезпека з повітря. Будьте уважні. Вже якісь склади будуть детонувати, якийсь обстріл буде. Енергодар наш коханий. Найкращий. Угу. Якісь гарні, от я не знаю, як це тлумачити. Гарні новини, гарний шанс на рух, на якусь важливу інформацію, якусь важливу подію. Але треба убезпечити цивільних. Прильоти є по Енергодару. Вже змінилась ситуація. Подивимось на серпень Енергодар окремо. Дивіться відео найближче на каналі. АЕС, ЗАЕС. АЕС, ЗАЕС. За які є обстріл, є небезпека. Як у небі щось літає. Я не бачу вибуху, я бачу, щось над АЕС літає. І воно як, ну, це то не наше, то от, може, обстріли з одного боку на інший бік. Ворог щось планує. Що ти плануєш? Обман, обдурити. Обдурити, щоб ми проявили свої позиції. Щоб ми якусь воду дали. Може, буде знову по своєму охолоджувачу там нерви нам робити. Він як в пастку нас заманює. Він щось буде провокувати, тим самим, як щоб ми виявили, проявили свої позиції або свої плани. Знаєте, то все провокація. ЗАЕС. Ну, є обстріл якийсь. Щось може, ну, смерть іде, кажуть, але то не радіація. Якесь влучання може бути. Дивіться, тут може бути прильот на території, якась технічна будівля. Тут не показується, що то як провокація. І не треба боятись, бо ми знали, що так буде, і до якихось руйнувань може не призвести. Знаєте, будемо дивитися ще, мені не подобається, тому що плани такі, щоб смерть прийшла. <clears throat> Не розганяємо паніку. Виток радіації, ЗАЕС.
Ні. Там вони не хочуть, щоб вийшла радіація. Вони хочуть щось десь. От як спровокувати наш рух, от знаєте? От ми зараз підірвемо, підірвемо, давайте ви почнете звільняти ЗАЕС, а ми подивимось, як ви це хочете зробити. От таке йде. Ну, хай ідуть, відпочивають. Токмак. Обстріл гучно, є небезпека для цивільних. Поки таки, що загроза з повітря, Пологи. Чіткий приліт по їх кудись базі, поки нема змін інших. Гуляйполе. Обстріли. Закрита інформація. Ми рухаємось там, чекаємо на важливу зброю, Оріхів. Що у вас біля води постійно щось літати буде? Або щось там, де інфраструктурне. Пити хочуть, каже. Великий вогонь, Оріхів дуже неспокійно. Вільнянськ. Гучно в районі, але десь там чи в полях впаде. Ну, хочуть по військовим влучити. Не влучать, зіб'ємо. Але гучно буде. <clears throat> Вільнянськ якісь плани для військових, тобто там якісь свої маневри, не будемо це на камеру розказувати. Ворог хоче дізнатись наші плани, не виходить, нервує. От і вся історія. Фіналізуй по області. Десь будуть вони давити на нас, розумієте? Давити не вийде нас підбити на фронті, будуть обстрілювати, багато вогню, багато небезпеки зараз іде для цивільних. Але за колесом фортуни, то, знаєте, ну не можна казати, смерть не може бути нам на руку або на краще. Але зараз якась складеться ситуація, що як от ми нову надію отримаємо, можливо, допомогу. Боже, дай нам літаки, Господи, дай нам вже ці літаки, хай вже летять і прибирають усю цю нечисть з нашої землі. Тому що от як надія нова прийде. Я дуже сподіваюся, що це то, що я бачу найближчий тиждень, 10 днів, щоб так і було, щоб щось дали вже те, що змінить ситуацію на фронті, тому що явно показує застій, проблеми, таку важку емоційну ситуацію.